П'ять місяців, майже триста тисяч партнерів. Це просто шалені цифри. Це дуже шалені цифри. Ви уявіть, що, що буде до Нового року. Можливо, і ви вже будете тут до Нового року. Просто ж краще, якщо ви зараз сюди зайдете. Розумієте, якщо ви зараз почнете змінювати своє майбутнє, ну, вас зараз, наприклад, ваше життя не влаштовує, і ви хочете змінити там вид діяльності, роботу, професію. От, партнерська програма – це дуже, дуже класний шанс змінити свою професію, навчитися чомусь новому. Скільки тут до Нового року залишилось? Ну, півроку. Ви за цих півроку можете вже досягнути, ну, дуже великих, крутих висот. Розумієте, дві тисячі двадцять четвертий рік, він все одно наступить, рано чи пізно. Ви на це ну ніяк, просто ніяк не, не будете впливати. Але ж ви можете його дуже якісно зустріти. В гарній команді.